Газетний, туалетний, гофрований, офісний, пакувальний та інші види паперу використовували діти для створення своїх конкурсних робіт. Вони намагались продемонструвати незвичайні можливості звичайного паперу. Катя Змушко з Бердичева виготовила власноруч вітальні листівки, в яких поєднала чотири техніки – пап'є-маше, квілінг, паперопластику і орігамі.
Я живу в Україні, і я б хотіла передати ту любов до рідної землі, яка є в моєму серці. Вибрала українську тематику.
Альона Мельниченко з Ємільчинського району представила на конкурс композицію у техніці орігамі, на виготовлення якої було витрачено два місяці і шістсот п'ятдесят аркушів паперу.
В нашу композицію входять лебеді, жабки та озеро. Для лебедів ми використали шістсот п'ятдесят аркушів паперу, з яких вийшло десять тисяч ось таких деталей.
Конкурсанти приємно дивували своєю винахідливістю і майстерністю, тому журі було дуже непросто оцінювати їхні рукотворні дива.
Журі було дуже складно оцінити роботи, оскільки всі вони є маленькими, маленькими довершеними витворами. Дитина вкладає всю душу в свій витвір. Ви бачите, що використовують вони гарні яскраві кольори. І композиції в плані тематики теж дуже є різнопланові.
Кращі роботи відібрано для участі у всеукраїнському конкурсі з декоративно-ужиткового мистецтва.